Кредит не дорівнює перерозподілу. Після того, як стає зрозуміло, що гроші з'являються через рішення комерційних банків, часто виникає інше пояснення. Мовляв, банки просто перерозподіляють заощадження. Одні відкладають, інші беруть у борг, а банк лише посередник. Ця логіка здається розумною, але вона не відповідає тому, як система працює насправді. Коли банк видає кредит, він не переносить кошти з одного рахунку на інший. Він створює новий депозит. До моменту підписання договору цих грошей не існувало в системі. Саме тому кредит і депозит виникають одночасно. Це не обмін, це розширення балансу. Заощадження в такій системі не є джерелом кредиту, вони є його наслідком. Хтось отримав кредит, витратив гроші, і вони осіли на рахунках інших людей у вигляді депозитів. Тобто спочатку виникає борг, а вже потім заощадження. Це повністю перевертає звичне уявлення. Банківська система не схожа на резервуар із обмеженою кількістю води. Вона більше нагадує мережу записів, яка розширюється, коли зростає довіра, і стискається, коли зростає страх. Саме тому під час криз зникають не лише кредити, а й гроші. Кредит – це не перерозподіл існуючого, це створення нового фінансового простору.